Лінію Сталіна штурмуєш. Білорусія кожен рік на реконструкції початку Першої світової війни на лінії Сталіна, Сталіна бере валюту. У нас всі можливості є в Зборові. Лишилися повністю фортифікаційні лінії, тільки звести в одне місце, зробити траншеї і запрошувати е, в гості.
В Тернопіль, що з Тернополя їхали на збори.
Ну, а в, а в Зборові нема де зупинитися.
Правильно?
Тобто в Тернополі під'їхали в Озерну, зробили реконструкцію. От ми робимо це Брусиловський прорив у Луцьку. Два автобуси чехів постійно приїздять. От, а хоча вони кажуть, ми б в Зборів приїхали, бо Луцьк нам якось абсолютно не по боку, а Тернопіль нас не запрошує, абсолютно нічого не підготовлено. Кажу, якщо цікаво, то ми можемо просто підготовити таку презентацію, чим для військового туризму Тернопільщина і Тернопіль був би цікавий.
Давайте ми... Дивіться, давайте ми зробимо презентацію перше, друге зробимо якийсь, якби, ну, для себе самих план, як відновлення реставрації цих існуючих, які є, і бельгійських, і тих самих українських, і російських, і зробити чи,
Ну, бельгійці вже зроблені.
Просто щоб підтримувати так само, це ж теж
чи каталог.
Так, так, так.
потребує.
Дивіться, зробити карту цвинтара. Чекайте, я бачу директорі.
Е, Оля, мала під'їхати, Оля є.
От, от, пан Сергій.
О, так.
Доброго дня.
О, директор.
Зробити карту цвинтара, на якій нанести, де, де військове поховання.
Оля займається цим, так.
Всіх часів. Всіх часів і всіх там, не, незалежно того.
Всі формування.
Є багато там громадських організацій, так, є люди, які хочуть до цього долучатися, є люди, які це цікаво. Дати можливість кожному, так як тут був ініціатор, дати можливість долучитися до цієї реконструкції, зробити їх як історичні пам'ятники. Нанести потім на карту, зробити, коли робити загальну історичну карту Тернополя, цілий, цілий маршрут.
Так, є у нас Оля, вона <clears throat> зараз переписує, закріпляємо, готуємо списочок.
Є, Оля є, вона мала під'їхати, я їй дзвонив. Тобто це людина, яка займається відновленням взагалі більш-менш цікавих пам'яток. В неї така ідея, ну, не фікс, гарна ідея зробити маленьку Личак, ніби як Личаківський цвинтар. Тобто вона, вона відчищає, підмальовує ті пам'ятники, і та карта під фото, то, в принципі, Оля от разом з дирекцією
Так, карта перед в'їздом, та.
Так, ми вчора з археологією їздили з Олею, вони нам готують е, паспорта, які занесені під, під Але
вони зробили. Так, так. Тобто так само вона... Бо ми маємо занести все потім в пам'ят, в пам'ятки культури, історії місцевого значення. Тоді